Ураря, кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Тіна Кароль працює з росіянами. Антитіла в Криму, Юлія Саніна, Яценюк – обличчя України, Анастасія Приходько, серіал «Я Надія» та Анастасія Каменських. Мочте зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на авторську суб'єктивну думку. Ми пліткарі і нічого не стверджуємо. Ну що ж, мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, залишайтеся в безпеці, а ми розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Був замовлений в українського режисера Генрі Ліпатова. В нього давно існує своя компанія Beverly Films. Над кліпом працює завжди команда, ну, до якої залученості в мене як артиста взагалі немає.
Отже, Тіна Кароль вибачилась за те, що не знала, що росіянці працюють над її новим музичним відео. Співачка про це дізналась учора вперше, адже вона від самого початку зверталася до українського режисера, а хто у складі його команди, гадки не мала. Усе окей, Тіно, факапи бувають, але яка велика відповідальність стоїть перед твоєю командою? Настільки потрібно перевіряти інформацію, а не робити копі-пест. Хто в вашій команді працює, що так підставляє саму співачку? От в мене запитання. Тому що зробити копі-пест багато мізків не треба, а потім вигрібати через наслідки – це вже зовсім інша справа. Тому, дорогі артисти, коли співпрацюєте з іншими людьми, контролюйте процес, приймайте в ньому участь. І коли вам скидають посилання на тих чи інших членів команди, що створювали вашу музичну роботу, долучилися до її створення, точніше, перевіряйте інформацію. Елементарно заходьте в профіль людей, а не просто використали шматочок і на цьому все. Тіно, непрофесійність твоєї команди може в майбутньому відіграти злий жарт і негативно вплинути на твоє ім'я. Будь ласка, дорогі артисти, фільтруйте, контролюйте і приймайте безпосередню участь. Тим паче, якщо ви спілкуєтеся зі своєю аудиторією, то хоча б не полініться зайти в Інстаграм і дивитися, що у вас там постять. В мене все. Будь ласка, ваші коментарі. Від першого дня російського вторгнення, взявши до рук зброю і перебуваючи на передовій, ми жодної секунди не сумнівалися в перемозі України. Ми завжди знали, настане день і ЗСУ повернуть контроль над кримськими степами, Аюдагом, мисом Фіолент, Генуезькою фортецею та Ластівчиним гніздом або просто Кримом. І ми обов'язково усі приїдемо туди з нашими коханими, дітьми та друзями.
Значить, гурт «Антитіла» анонсував концерт в українському Криму на 2024 рік. І ставлення до цієї ситуації в мене досить складне, зізнаюсь вам чесно. З одного боку, так, це чудово, це патріотичні настрої, це меседж, який стимулює нас об'єднуватись задля перемоги. Але якою ціною і якими жертвами нам дістанеться деокупація Криму? Адже прийшовши туди, ми вже втратили там українців, там все пронизано російською пропагандою. Ми для тих людей будемо окупантами. Розумієте, сюр взагалі ситуації, коли Крим – це Україна, але люди, живучи там і будучи за залізною занавісою російської пропаганди, вважають нас ворогами. Як складно нам буде шукати компроміси, знаходити загальний знаменник, скільки українських воїнів може загинути в цьому контрнаступу. Треба бути дуже делікатним, адже це сотні зламаних доль, втрачених життів. І тут, з одного боку, я розумію, навіщо це зробили «Антитіла», і я вас підтримую. Ви патріотично налаштований гурт, я вас дуже за це поважаю. Але з іншого боку, є морально-етичні елементи цієї ситуації, і цього не можна ігнорувати. Тому, хлопці, будьте, будь ласка, обачніші з такими заявами, тому що в основі цієї перемоги стоїть сотні тисяч зламаних життів, доль та втрачених душ. Можливо, я помиляюсь, можливо, ви зараз будете мене виправляти, але в мене саме такі відчуття цієї ситуації. Будь ласка, долучайтеся до спільного діалогу. Ми мали дуже приємну і змістовну розмову з його величністю. Я встигла сказати все, що планувала. Від усього українського народу подякувала за ту підтримку, яку ми отримуємо від Великобританії та від королівської родини. Наголосила на тому, наскільки важливо і приємно, що саме Великобританія від імені України приймає цього року конкурс, написала Юлія Саніна. Ми обговорили те, як багато талановитих українців бере участь у підготовці та скільки чудових українських артистів виступить на сцені цьогорічного Євробачення. Мені здалося, що королівська родина вже налаштована дивитися всі три ефіри Євробачення. Відверто кажучи, Юлю, я за тебе радий. Ти заслуговуєш бути на такому рівні, спілкуватися з такими людьми, представляти Україну на міжнародних музичних майданчиках. Тому для Саніної це історичний момент, для України це історичний момент в культурному житті. Я пишаюся тим, як себе поводить за кордоном Саніна, як вона достойно несе українську культуру, українські меседжі До західного світу, до європейської цивілізації. Юлю, хочу тобі подякувати. Ти велика розумниця. Не зупиняйся, розвивайся.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Дала Анастасія Приходько інтерв'ю, розповіла про свою хворобу, про свої розбірки з Потапом, показала свою сім'ю. Мені здається, зараз Приходько перебуває в такому спокійному стані і зникають ось ці дратуючі фактори її характеру. У мене взагалі досить дивне відчуття Приходько. В одному інтерв'ю за її участі ти настільки крінжуєш, що воно на голову не налазить. В іншому інтерв'ю ти цілком з нею погоджуєшся і підтримуєш. Єдине, що мені не зрозуміло, чому під час інтерв'ю Настя випадала із образу і переключалась різко на російську мову, тобто зрозуміла справа, що в житті вона спілкується виключно російською, коли включаються там камери чи робочі процеси, вона переходить на українську. В цілому непогане інтерв'ю, але його повністю тягнула Приходько, а не людина, яка задавала запитання і яка, по суті, повинна скласти сюжетний розвиток історії життя Насті Приходько. Не знаю, Настя для мене це якась загадка, тому що сьогодні холодно, завтра гаряче, потім знову навпаки. Але це інтерв'ю в мене не викликало принаймні якоїсь конкретної відрази. Хто переглянув, напишіть у коментарях, хочу почути ваші думки. В той час, коли український міні-серіал «Я Надія», перший воєнний драматичний серіал, який зняли під час повномасштабного вторгнення росіян, з 27 квітня вийшов на Netflix. Акторський склад. Окрім Антоніни Хижняк та Ірини Мак, головні ролі у серіалі зіграли Данило Мірешкін, Павло Сироткін, Валерій Астахов, Алекс Степаненко, Олена Курта. Мені приємно, що українські серіали з'являються на Netflix. Взагалі, ще більш дивно, коли серіали знімають у воєнний час, коли у нас іде повномасштабна війна, ми боремось, долаємо окупанта. І все одно не зникає дух української культури, намагання щось створити, показати світові, щоб світ побачив, які незламні українці і наскільки кожен із нас займає своє місце у цій війні, допомагаючи і роблячи усе, щоб подолати та перемогти окупанта. Дуже вдячний Netflix за те, що звертають увагу на український продукт. Я обов'язково подивлюся цей серіал і дам свій фідбек. Дуже цікаво, як знімаються зараз серіали у воєнний час. І на завершення, Настя Каменських. Давайте подивимось шматочок цього зворушливого відео.
Коли покласти Відправились по сну.
На одному зі своїх концертів співачка виконала композицію «Я Україна» разом з дітками. Це твоя найкраща пісня за усю твою кар'єру, без перебільшення. Настільки вона пронизлива, настільки вона чесна, настільки вона пронизана болем. Адже кожен артист мріє про те, щоб була пісня, яка залишиться після нього, і майбутнє покоління співало цю композицію. От мені здається, що для українського слухача пісня «Я Україна» залишиться на дуже-дуже-дуже багато років. Тому що вона справжня, тому що вона чесна, тому що вона відверта. Тому, Настю, молодець, повністю підтримую, чудова композиція. А ми зараз не говоримо в контексті сімейного життя Анастасії, друзі. Бо зараз почнуть приплітати, а чому ж ти не говориш про розлучення? Я свою думку вичерпано сказав у своїх відео неодноразово. Зараз ми з вами говоримо виключно про Анастасію Каменських в контексті творчого життя. Погоджуйтесь зі мною чи ні, пишемо в коментах. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними. Ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Посилання на мій інстаграм, Telegram-канал, картку для донатів ви знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.